Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Загадкова історія з листами здалася їм забавною пригодою, проте ненадовго. Через півгодини неспокій і сумніви знову охопили їх. Правда, тепер вони старанно приховували це один від одного. Може, щура і Лесика з собою візьмемо? Мовив між іншим, спитав Сергійко. Все-таки веселіше буде. Та й вони до цього трохи причетні. Цікаво, їм теж прийшов лист. Але Павлик категорично запротестував. Ні, не треба щура. По-перше, він і досі зі мною не розмовляє всерйоз. Тоді образився. А по-друге, якби він одержав листа, він би вже прибіг, ти ж розумієш? Ні, йому не було листа. І все це стосується тільки нас з тобою, бо ми не віримо у таку маячню. У Сергійка мурашки пробігли по тілу від Павликових слів. Потім він подумав. Так, Павлик говорить правду. Щуром було б іще страшніше. Щур почне різні думки висловлювати, філософствувати, збожеволіти можна. День тягнувся до вечора, нестерпно, довго і нудно. Може, найду візьмемо з собою? Для інтересу, з фальшивою посмішкою сказав Павлик. Та ти що, гавкати почне, побудить всіх і нічого не вийде. Еге, твоя правда, зітхнув Павлик. Нарешті звечоріло. Хлопчики спали на веранді, на розкладушках. Це було дуже зручно. Легко піти, нікого не потурбувавши. З кімнати чути, як хрипко, ніби застуджений, б'є годинник. Це теж, до речі, знаєш, котра година? Довго лежали, перешіптуючись, говорили про що завгодно, тільки не про склеп. Говорили для того, щоб не заснути. Але незабаром зрозуміли, нічого не вийде, до дванадцяти не дотягти. Тоді домовились спати по черзі по півгодини.
Нестерпно важко боротися зі сном, рахувати довгі нічні хвилини. Щоб не заснути, намагаєшся лягти якомога незручніше, скорчитися, підвернути руку і бурмотіти щось, і ні в якому разі не заплющувати очей, весь час протирати їх, торкати пальцями повіки. Нарешті довгождане бом-бом. Павлику, Павлику, прокинься. Га, що? Твоя черга. І одразу засинаєш, немов убитий, і, здається, тієї ж миті: Сергійку, Сергійку, прокинься. Що, га? Тепер ти. Сергійко сидів на ліжку, обхопивши ноги руками й упершись підборіддям в коліна. Важкі свинцеві повіки самі собою заплющувались. В голові сонні, безладні, уривчасті думки. Та раптом здригнувся, і сон як рукою зняло. На перила веранди лягли дві руки, і з'явилася голова. Сергійко тихо зойкнув, але тут же впізнав – щур. Ой, що ти, чого? Ти не спиш, прошепотів щур, а Павлик? Ще нічого не розуміючи, Сергійко затермосив Павлика. Той підхопився, сів на ліжко і, хитаючись зі сну, отетеріло втупився у щура. Ви одержали, знову зашепотів щур. Я вам зараз все поясню, все розкажу. Тільки пішли на вулицю, а то побудемо всіх. Там і Лесик чекає. Ходімте. Голос у щура був благальний і якийсь ніби винуватий. Хлопці почали одягатися, гарячково, поспішно, наче бійці, підняті по тривозі. За хвірткою на лавочці сидів Лесик. Він щулився і шморгав носом. Ну що, цокаючи зубами, нетерпляче спитав Павлик. Його морозило після сну. Це я вам написав, і по телефону тобі, Сергійку, дзвонив я. Басом, щоб не впізнав. Ви не сердьтеся, я зараз поясню, я зараз усе вам розкажу. Хлопці дивилися на нього широко розкритими від подиву очима, і щур почав розповідати.
Що розповів щур? Три дні тому надвечір щур пішов продавати яблука. Сутеніло, на базарі не було нікого, тільки якийсь дідок з тютюном самосадом, незнайомий дядько, що куняв на мішках з картоплею, і щур. В нього лишилося з десяток яблук, і він чекав, що, може, вдасться їх продати. Баба не любила, коли він повертався додому з товаром. Базарна прибиральниця, сердито бурмочучи, підмітала лушпиння, недогризки, качани та інші базарні покидьки, вивозила їх на великій тачці з одним колесом. Базарний день кінчався, але життя на базарі не завмерло. Ондечки на рундуках, недалеко від щура, вже сидить зграя хлопців віком від п'ятнадцяти до двадцяти років. Це так зване Кирилівське кодло, компанія гультяїв і шибеників, хуліганське товариство базарної молоді. Душа кодла Яшко Шнобель, носатий парубійко у чорній сорочці з білими гудзиками і в куцих вузеньких брючках, з-під яких виглядають білосніжні шкарпетки. Справжнісінькі тобі ноги циркового коня. Яшка – непутящий син мадам Канторович, яка торгує битою птицею. Проживши на світі неповних вісімнадцять літ, він уже встиг за хуліганство та крадіжки рік просидіти в колонії для неповнолітніх правопорушників. Половина товару мадам Кантрович у той рік пішла на передачі. Вийшовши з колонії, Яшка запевнив маму, що зав'язав, тобто порвав із злочинним світом, але ні вчиться, ні працювати не захотів. Яшка, що ти собі думаєш, Яшка? З розпачем питала матуся. Хай коні думають, у них голова велика, нахабно відповів Яшка. Я мушу відпочити від тюрми. А якщо ти будеш чіплятися, я знову почну красти. Чуєш? Перелякана мама замовкала, і Яшка, виканювши в неї гроші, ішов розважатися.
Нехороший був чоловік Яшка, підлий грубіянський, але кодло незаперечно визнавало його авторитет. Для них це був шнобель, овіяний славою злодійських подвигів, який уже чалився, тобто сидів у тюрмі, і який значно краще, ніж рідну мову, знав жаргон карних злочинців. А Яшка охоче й щедро ділився з друзями своїми знаннями та життєвим досвідом. Він розповідав безкінечні історії про знаменитих спеціалістів-злодіїв. Зачудоване кодло, роззявивши рота, слухало. Та особливим успіхом користувався душещипательний і безграмотний тюремний фольклор. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.